Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя малина. Ми поговоримо про закриття вологи. Якщо на сьогоднішній день вже весна прийшла і на сонці плюс 20-19 градусів тепла, можна вже закривати вологу, культивувати землю, підготовлювати до сівби соняшника, кукурузи, яру, ну це зарано соняшник, кукуруза. Ну, вже можна підготовити до посіву ярого ячменю та ярої пшениці. Якщо у вас в регіоні вже є нормальна погода, вже сонячна, вже ґрунт просох, земля просохла, можна вже закрити вологу, підготовити під сівбу ярих культур. Ярі культури — це у нас ячмінь, пшениця, горох, зернобобові. Можна вже, ну, плюс-мінус вже десь в середині березня можна вже, як вже погода, снігів, морозів не буде, вже можна висівати ярий ячмінь, яру пшеницю. Так що, ну, на сьогоднішній день агрономи не дивляться на сівбу по сходах, по сроках ми не дивимося. Ми дивимося вже по погоді. Сроки вже воно не те, там, як раніше по срокам вже воно йшло. Тоді вже був клімат уже іначе, все було по-другому, а зараз по-іншому. Так що можна вже закривати вологу, підготовлювати під сівбу ярих культур, ячменю та пшениці. З 1 квітня вже можна висівати горох. Вже можна висівати буде горох. Ну, вже не можна, але такий вже срок висівати горох. На корм, на годівлю тваринам або цукровий горох вже можна висівати з 1 квітня і не боятися. Я висівав на Донеччині завжди 1 квітня. А вже з 9 травня ми висівали вже кукурузу на корм тваринам. Ми вже з 9 травня ми висівали кукурузу і так і далі. Ну так можна вже закривати вологу і не боятися. Вже підготовка пішла на ярі культури, друзі. Це я вам що хотів розповісти. На ячмень та пшеницю. Вже можна внести добриво і закрити вологу, воно буде ефективніше. Поки воно розкисне, добриво вже можна буде висівати пшеницю і ярий ячмень. Все, що можна вже підготовити, закрити вологу. Всім пока-пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки. І ще в мене там є одна людина, яка то підписується, то відписується, і отак коливання в неї. Ну.